Олена Чинка, танці на візку, місто Київ.
Це було 4 вересня. Я поверталася додому з відпочинку, засмагла, красива, <laughs> в доброму настрої. І в місті Симферополь я вийшла на перон, була зупинка. І я не помітила, як рушив поїзд. І я остання вбігала вже в потяг. От, і зі сходинок просто підслизнулася вниз під колеса. І колеса проїхалися по моїм ногам. От. Річ взагалі йшла про життя, а не про те, щоб зберігати ноги. Я на той момент вже була керівником дитячого колективу танцювального. Я повернулася до своїх дітей. І вони мене піднімали. От можна так сказати. Вони до мене приходили, я їх зустрічала на візку. Але вони не задавали ніяких питань. Вони просто були поряд. І дуже-дуже багато любові навколо мене. Я була щасливою, як би це не звучало. Коли в 2014 році у нас почали хлопці приходити без рук, без ніг, ми їхали у шпиталь. Був хлопець, наприклад, який от просто опустив руки, йому нічого не хотілося. І скільки б там психологи не говорили, там, ну ти повинен. Але тут заходить дівчинка. Він дивиться. І ви знаєте, як кажу, нічого собі, дівчонка. Вона змогла, я не зможу. І я зможу. Оце і є моя, мабуть, сама найвеличезна нагорода у цьому житті.
Ну, поміж іншого, ви ще й дуже титулована танцюристка, так?
Так, я шестикратна чемпіонка світу зі спортивних танців на візках.
Я думаю, що всі зі мною погодяться, що ви однозначно наша гордість. Ми ще навіть не бачивши ваш виступ, вже пишаємося вами.
Я хочу для людей своїм прикладом просто сказати, що не треба здаватися, не треба зупинятися. Що б не трапилося у цьому житті, поки ти живий і дихаєш, треба йти вперед. Тому що вниз з'їхати – це дуже легко, а по сходинці вверх йти важко, але дуже цікаво. І там ще потім крила тобі дають, і ти летиш потім вверх.
Якщо я переможу, то виграні кошти я хочу передати на реабілітацію людям з інвалідністю.
Просто неймовірна Олена Чинка! Які емоції, яка експресія! Це просто захват!
Максиме?
Я, до речі, раніше бачив танці на візках. В 21-му році, в лютому, я був на чемпіонаті в Україні, в Києві. Я знімав якраз чемпіонат, ну, фотографував чемпіонат. Мене це дуже вразило. І я почав цікавитися, що ці люди відчувають, як вони це роблять, як мається на увазі зсередини. Я подивився, ви дуже круто володієте візком. Я просто багато на візку їздив сам. Я знаю, ви дуже круто володієте візком. І мені багато би хотілося сказати, але якщо можна, я краще покажу.
Звісно.
Є один девіз, одна штука, яким я зробив визначним для свого життя. Це одна його частина, а це інша. Це про вас.
Твоя воля завжди сильніше твого тіла. Прям не хочеться зупиняти ці оплески, але хочеться почути всіх, Олександре.
Можемо не зупиняти, з вашого дозволу я привстану і поаплодую вам стоячи. Дякую вам. Дивлячись ваш номер, я намагався не кліпати, щоб не пропустити жодну мить. І я не побачив жодну, як ви, може, це грубо, інвалідність, я побачив цілісну людину, яка дійсно може показати і ще й втерти носа будь-якому хореографу чи танцору. В нас з вами схожа доля. Мене промотивували повернутися в викладацьку сферу саме учні. Вони настояли на тому, щоб які я не є, вони хочуть, щоб саме я був їхнім викладачом. Тому я знаю, через що вам доводиться проходити. Тому знайте, ви не одна, нас таких багато, і ми завжди вас підтримуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо дуже. Насправді вас підтримує вся країна. Це 100%. Максиме.
Я просто дуже захоплений, і я дякую Олені, що вона своїми танцями надихає людей. Можна зламатися, а можна йти далі і досягти таких висот, як пані Олена досягла, ставши чемпіонкою світу. Тому я вам дякую.
Дякую. Ангеліно, вдалося впіймати натхнення?
Для мене це особливий номер. Низький вам уклін за вашу жіночу силу волі, за вашу красу, за ваші квіти вашого серця.
Дякую. Дякую.
Дякуємо надзвичайно за ці слова і дякуємо ще раз. Не перестанемо дякувати вам, Олена, за те натхнення, яке ви даруєте абсолютно всім нам. Браво!
Це реально дуже сильно, що вона знаходить в собі сили боротися, щось робити, бо може просто сісти, сидіти, нічого не робити. А вона рухається, щось намагається якось розвиватися.
Я захоплююсь такими людьми.